Первым я уже
Андрій просить не показувати його обличчя і розповідає свою історію. Каже, вперше спробував наркотики ще в 90-х роках. Потім кілька разів намагався кинути, проте це виявилося непросто.
Ломки починалися, і дуже тяжко і фізично, і психологічно дуже тягне на це. Так що я не желав би нікому, щоб починав це колотися або наркотики вживати.
Чоловік каже, наркотики зіпсували йому все життя. Шість разів був судимий, почалися проблеми зі здоров'ям. Та вже 6 років за допомогою лікарів Андрій живе інакше.
Я прихожу утром, выпью таблетки, и целый день я свободен, и могу заниматься чем хочу, могу работать, могу детям помогать.
Наркозалежні на Закарпатті – це переважно люди віком від 18 до 35 років, констатують в обласному наркологічному диспансері. Найчастіше вживають марихуану, гашиш та опіум, а також метамфетамін. Спробувавши один раз, стати залежним від наркотиків легко. Цьому сприяють чимало причин.
В першу чергу це є соціальні проблеми у людей. І шляхом вживання наркотиків певна частина хоче втекти від реальності. Також є такі традиційні моменти у молоді, як цікавість до всього забороненого. Є певні проблеми у молодих людей із самоідентифікацією.
Ті, хто колись залежав від наркотиків, запевняють, відмовитись від них важко, адже діагноз наркозалежний – це на все життя, тому радять молоді не повторювати їхніх помилок.
Дети, юноши, чтобы не пробовали наркотик, потому что это очень плохое. Они подумают, что вот раз попробую и потом брошу. Такого нету. Если раз попробовал, попробует и второй раз, и третий раз, и потом уже зависимость, и от зависимости уже, как говорят у нас, что бывших наркоманов не бывает. Если уже наркоман, это уже на всю жизнь.